Машина швидкої допомоги доставила п'ятьох постраждалих від вибуху до приймального відділення міської лікарні близько третьої години дня.
Четверо з них госпіталізовано. Одну в зв'язку з тим, що її стан не викликав підозри, з легкістю стану, було направлено на амбулаторне лікування, вона була проконсультована всіма спеціалістами. Значить, двоє було госпіталізовано в реанімаційне відділення у важкому стані. Одна людина, на жаль, вже померла. І двоє госпіталізовано в нейрохірургічне, відповідно, в травматологічне відділення.
Петра Бортника, у котрого внаслідок пошкодження плечової артерії була значна кровотеча, довелося відразу ж оперувати. Зараз він знаходиться у реанімації і стан його здоров'я більш-менш задовільний. А от життя пенсіонерки Марії Ковтунової лікарям врятувати, на жаль, не вдалося.
Вона в агональному стані, прожила в нас годину двадцять п'ять хвилин. Паралельно проводились реанімаційні заходи на стабілізацію життєво важливих функцій. Переведено на штучне дихання, було порушення дихання, переведено на штучне дихання. І, е, незважаючи на наші, так сказати, і медикаментозні затрати, і наші і моральні, і емоціональні, хвора померла.
Олександр Чернюшок, п'ятдесятирічний слюсар ЖЕКу, на момент вибуху знаходився на дворі. Саме він зі своїми товаришами проводив зварювальні роботи, котрі стали причиною катастрофи.
Да, пам'ятаю.
Як саме?
Ну, воно так <laughs> різко вийшло, що ми різали на дворі флянчика. І все, більш нічого. Так різко бабахнуло все.
А скільки було чоловік приміщення, ви не знаєте?
Поняття немає взагалі. Там так случилося в одну секунду.
І ви навіть не знаєте, чому це було, може?
Ну, видно, балон десь там, обратка чи щось, щось таке. Типа.
Олександр Чернюшок значних травм не отримав. Лікарі сподіваються, що через два тижні він одужає. А дев'ятнадцятирічного Андрія Жильчука з травмою грудної клітки та струсом головного мозку поклали до відділення нейрохірургії. Під час вибуху він знаходився у приміщенні.
Пам'ятаю тільки, що вже на вулиці сидів, на дорозі. Все, більш нічого.
А як це сталося?
Нічого і не бачив, абсолютно.
Ще двох постраждалих було доставлено у Рівненську обласну лікарню. Їхній стан стабільний, особливих побоювань у лікарів не викликає.